Доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам представити Ірину Захарчук. Ірочка, тобі слово, лідеру компанії ERSAĞ.
Дякую, Світлано. Всім доброго вечора. Я зараз знаходжуся в центрі Копенгагена, це Данія, і я тут вже півтора роки. Я займаюся Ерсагом, і коли в мене було питання, чи треба переводитись на європейський сайт, да, чи лишатися на українському, ми поспілкувалися трошки зі Світою, і Світа сказала: нормально, буде нормально. І я теж подумала, ну я ж посилки сюди хочу отримувати, тому треба переводитись. І все. Е, знайшла тут роботу. Е, до речі, це моя перша робота, ну, мені здається, що в житті. Е, бо взагалі я ніколи не ходила на роботу, я завжди будувала бізнес, ем ел ем-бізнес. Я в мережі, в мережевому маркетингу вже не знаю, скільки я себе пам'ятаю. Ну, то, що більше двадцяти п'яти років, то це, це точно. І я вам хочу сказати, що просто в Європі, ті, хто в Європі, ті знають, тут треба ходити на роботу для того, щоб у вас була карта банка, для того, щоб була, ну, гарна історія якась, щоб з вами рахувались, ви маєте ходити на роботу. Да? Я не хотіла отримувати і сидіти тільки на дотаціях від держави. Ну, по-перше, на роботі це більше грошей, да? А по-друге, ну, і першого достатньо. І так, <laughs> вернемося до Ерсагу. ERSAĞ я роблю щодня. Я дуже зайнята людина, в мене, в мене дві роботи, і вони непогані, гроші непогані, але я вам хочу сказати, якщо не робити бізнес в Ерсагі, то, ну, а де тоді його робити? І розумієте, я, от, наприклад, тут в Данії є комуни, і, ну, такі, як, не знаю, райони, можна сказати, да? І в нас, наприклад, в нашій комуні є перекладачі, котрі нас, ну, допомагають нам і розказують там про закони, ну, щось там перекладають і так далі. То я запитувалась і кажу, як Данія ставиться до того, що ми з вами отримуємо гроші з мережевого маркетингу. Вони кажуть, а що це таке? Ну, дивно, дивно чути, але е, тут, е, мені здається, що по всій Європі е, ну, хочуть е, отримувати податки з робот. А коли ви в мережевому маркетингу, ну, це не вважається, мені здається, тут чимось серйозним, і це добре. <laughs> Ви можете заробляти, і є ну, межа, межа грошей. Якщо ви починаєте заробляти більше, ніж ці гроші, ви вже маєте сплачувати з цього податки. До цього, до цього ви не маєте, ну, якби отримуєте і радійте собі. Я вам хочу сказати, що це досить непогані гроші. Я ще не досягла рівня, там, як Свєта, я, ну, пізніше почала і, ну, спочатку ставилась просто з тим, що я буду купувати собі, бо в інших компаніях чи вони, ну, не так вже стали працювати, чи ще щось з ними робилося, а стала придивлятися більше до компанії ERSAĞ, і вона мені, ну, для мене все робила то, що мені треба. Миючі, будь ласка, капсули, будь ласка, крема гарні, будь ласка. Саме класно, що тут гарний маркетинг, і що два, дається два місяці на те, щоб виконувати всі ці статуси, да, по яких ми маємо е, рост і досягати певних кар'єрних рівнів. Це дуже класно. Ні в одній компанії, що я знаю, і де я працювала, не давали ніколи два місяці, це дуже багато. Е, тому я вам дуже-дуже раджу е, придивитися до Ерсагу не до того, щоб купити дешевше, навіть якщо у вас тридцять три відсотки знижка, а продати дорожче. Ні, це дуже маленькі гроші. Це, це реально просто різниця. Різниця – це непогано, але це не ті гроші, на які вас запрошує сам ERSAĞ і сам президент. Якщо тут є заробітки, заробіток і десять тисяч доларів в місяць, і двадцять тисяч доларів, то вони не будуються на тому, щоб купити дешевше собі і продавати цілий місяць дорожче. Це ви так не, не зробите ці гроші. Ви зробите, що перше, ви навчите себе щомісяця купувати собі все, що вам треба, і отримати гарні подарунки. Я гадаю, що це вже багато людей вже знають і роздивляються не тільки спецакцію і інші, бо інші акції теж доволі гарні і завжди не в спецакцію кладуться каталоги, це теж дуже класно, бо каталоги треба, коли вони є у вас на руках і є в вашій сумочці. Декому, ну, набагато цікавіше ілюстрований матеріал дивитися, переглядати, коли він хоче, ніж заходити в телефон і переглядати електронний каталог.
Тому він має бути у вас, цей інструмент. Далі я вам хочу сказати, що коли ви навчилися самі робити собі замовлення щомісяця, може і не один раз, це дуже добре. Я, наприклад, думаю з свого спонсора, що моєму спонсору було би приємно, що він мені не нагадує щомісяця: Ірино, роби там собі замовлення, ще щось, роби свою активність. Я знаю, що це я маю робити сама, і ніхто мені не винен там нагадувати чи ще щось. Тому, ну, візьміть, візьміть відповідальність за себе, за свій бізнес, бо я з вами розмовляю про бізнес. І Світлана щопонеділка е, хоче розмовляти з вами про бізнес, бо просто так про товар це добре, але всім треба гроші, всім. Я такого, такої людини не знаю, кому не треба гроші. Е, навіть самі багаті люди, е, ну, це, знаєте, буває так, що багаті люди кажуть, от, а ми там дешевше купляємо, не знаю, десь з Німеччини нам привозять, там, наприклад, пральні порошки, ще щось. Я вам скажу, що вони просто не знають про ERSAĞ нічого. І вони не знають різниці між нашими препаратами і іншими препаратами. Не тільки про, про пральні порошки йдеться мова, а про багато-багато чого. І люди настільки поспішають, що вони не мають змоги роздивитися, що це реальний, класний міжнародний бізнес, причому високоприбутковий. І мені дуже дивно, коли людина, ну, з вищою освітою і там, ну, не знаю, дуже рахується, що вона ділова і прогресивна, але не розбирається, ну, не хоче зупинитися і розібратися, чому краще прати, наприклад, безфосфатним порошком, чи чому мити голову безсульфатними препаратами, да, і так далі. Це все наша з вами робота. Трошки зупинити людину на мить, трошки донести їй то, що вона не знає, запитатися, а що б вона хотіла б знати, розумієте? І плавно-плавно показувати, де тут є гроші. Бо люди, наприклад, ті, хто в Європі, ну, багато людей просто чи на роботах, чи отримують дотації від країни, ну і якось так живуть. Але це не життя. Колись війна закінчиться, і ми маємо, де б ми не були, ми маємо бути з грошами. Це дуже корисно і для нашої країни, і для вас, як Ну, як людини, коли ви з грошима, це дуже-дуже добре. Де їх брати? В бізнесі. Якщо ERSAĞ пропонує нам робити прості дії і за ці дії отримувати гарні гроші, ми маємо це робити. І це зовсім не тяжко, бо нікого вже не треба вчити мити голову чи ковтати вітамін С. Я вважаю, що це дуже-дуже доволі прості речі, але стільки, скільки тут з'являється щоразу нових якихось препаратів, це дуже круто. Ну, я не пам'ятаю такої компанії, щоб так майже, ну, що квартально виходили нові-нові препарати, таке поповнення каталогу. Класно. Е, піклування про нас просто, просто, ну, відчувається, і мені це дуже приємно. Е, в нас з вами спонсор Світлана Алещенко. Багато хто тут на зв'язку знає цю людину. І я вам хочу сказати, е, якщо вона на вас е, звернула увагу, будьте щасливі від цього. У вас щось є. І якщо ви, є у вас якісь мрії, можете достукатись до Світлани і запитайте: Світлано, як ти вважаєш, як мені можна цю мрію здійснити? Яка б у вас не була ця мрія? Хоч по здоров'ю, хоч по фінансах. І я точно знаю, Світлана вам підкаже, як це зробити. І просто не, не бійтеся будь, ну, бути, ну, усвідомити, що ви чогось можете не знати. Дозвольте собі от подивитися на себе, як є. Чому там в мене мало здоров'я, чи чому в мене мало грошей, чи чому там ще щось. От задавайте собі такі питання, бо хтось їх має вам задавати. Е, приходить час, і ви кажете, ось хтось там винен. Ну, розумію, нелегкі часи, але м, такі компанії, як ERSAĞ, вони на самому ділі не, ну, не виникають щодня. Це компанії однодневки, як то кажуть, знаєте, виникають і зникають, і проходять повз. Але за цей час можуть зробити багато руйнівних дій. А коли ви в компанії, де є гарний продукт, і вам не соромно дивитися в очі, причому, ну, тут же ж так все просто. Якщо людині щось не подобається, ну, ну, там ви можете подарувати чи дати скористуватися їм. Якщо щось там не сподобалось, будь ласка, замініть, дайте іншим покористуватися. Не до кожної людини доходить прямо з першого разу.
І ви маєте бути трошки терпимі до людей, е, тому що е, ви можете вкладати в неї душу, а потім сказати, а, вона там нічого все одно там не зрозуміла, чи ще щось, відвернутися від людини. А потім раз, і хтось інший просто забере вашу людину, котру, котру ви не підписали. То я рекомендую теж робити підписання людей. Е, ну, тут така гарна гра є, що якщо ви в місяць підписуєте три людини під себе нових, то вам не треба робити свою активність. Це теж цікаво. Подумайте за це, роздивіться це як можливість. І мені це дуже подобається. Я з радістю допомагаю людям, щоб вони як могли, так і починали користуватися своїми препаратами, ну, от у компанії ERSAĞ, і щоб получали своє задоволення, і не бійтеся перед, зателефонуйте їм потім, як ви, чи сподобалось вам. Люди потрошку-потрошку влюбляються і потім кажуть, Боже, а чого ж ми раніше, ну, не користувалися цим, як ми це не знали і так далі. Розумієте, за це все, за ці всі дії ERSAĞ вам годен класні гроші платити. І ви знаєте, коли мені в кінці місяця приходять тут в Данії е, гроші від Ерсагу, мені дуже приємно. От просто дуже приємно. Гарна компанія, гарне, ну, все зроблено. І як нараховуються гроші, і як будується команда, е, і як все враховується. Класно. Навіть ну, то, що працівники хоч в Україні, на українському складі, хоч тут, в Європі на складі, всі дуже людяні, і, ну, посилки приходять як треба, і все можна вирішувати, всі питання. Мені дуже <laughs> приємно в Ерсазі, тому ем, що я вам хочу сказати? Отримуєте ви дотації? Молодці. Починайте працювати з людьми, підписувати. Потрошку-потрошку, дивись, у вас вже вибудується структура. Якщо ви ходите на роботу тут в Європі, теж не лінуйтеся, просто спілкуйтеся, давайте покористуватися людині. У нас такий вибір, прислуховуйтесь до людини, що би їй могло бути цікаве. Зараз літо, давайте пробувати масло від сонця, молочко від сонця, вигадуйте, крема є з ес пе ем-фактором, розумієте, а зубна паста, то це взагалі. В мене багатий такий широкий контингент людей, котрі шукали таку зубну пасту, щоб вона була схожа на раніше, як порошок, да, був для чистки зубів. Розумієте, цікавтеся, ви просто ем, переживаєте, багато з людей Е, може, хтось із тих, хто навіть зараз дивиться нас, е, можуть переживати, що люди скажуть. Вам не треба думати, що люди скажуть. Саме головне, перше, щоб ви знали, що ви нікого не обманюєте і е, ви впевнені в компанії. Якщо ви впевнені в компанії, все інше можна залагодити чи прояснити і зробити так, як краще людині. Ніколи не йдіть, от як краще мені. От мені я зараз дешевше куплю, дорожче продам, мені так буде класно. Ви знаєте, я стільки роздарюю продукції, просто роздарюю, але я собі записую. Тому подарила те, тому подарила те, запитую потім, як і що. Розумієте? Як користувалися, які є ідеї, чи подобається. І потім збираю нові замовлення, потім підписую. І так плавненько-плавненько, е, ну, я роблю свою справу, я так бачу, що людям зараз, да, нелегко, а я можу чимось е, зробити їх життя е, ну, краще. Тому я що можу, тому я, ну, це роблю. Ви дивіться по собі, що ви можете зробити краще для людей, але це завжди плюс для вас. Все, що ви можете віддати Всесвіту, вам все це повернеться. І ніколи не переживайте за гроші, коли ви робите гарну справу, просто робіть настільки добре її, от наскільки ви тільки можете. Якщо, і порівнюйте себе тільки з собою вчорашнім. От вчора я не могла це зробити, там підійти до тої жіночки і сказати, ну, покористуйся там, чи, а от в мене таке є. Багато ж з вас і рта не відкривають, розумієте? Думаю, о, що про мене подумають. А ви розумієте, якщо він, ви не підійдете до тої людини, може вона так і буде хворіти, чи вона так і буде мріяти про гроші, а не буде знати, де їх взяти. Не думайте про те, що вам якось не так, чи вам погано, чи що ще. Ви думайте, чим ви можете бути корисні іншій людині. Тоді все буде так, як слід. Ну, на сьогодні все, Світуля, добре? Е, ну, <laughs> да.
Ірочка, ще е, одне слово. Які в тебе плани є на рахунок ERSAĞ?
Да.
Скажи, будь ласка.
Ну, в мене плани дуже прості. Тут така широка, <laughs> широка стратегія до успіху, знаєш, що треба, е, ну, я вже є лідер, да, і я зараз піді мною ростуть лідери, Ну, звичайно, я хочу далі бути чим поближче до директора. Да? Чим більше я людей повирощую, Людочка Бедрій, дякую. Е, ну, бачиш, вона вже на зв'язку і тут всіх нас чує. Да? Це моя основний мій лідер, да? І я в восторзі, ну, я не знаю, захваті від Людочки, бо вона була для мене, ну, чужою людиною, вона не знала, до кого вона звертається. Я їй просто відповіла, і вона захотіла зі мною поруч йти. І тепер її гілка в моїй структурі, ну, сама така пишна, я хочу багато таких гілок, так що, Людочка, дякую тобі. Да. І Свєта, ти для мене дуже-дуже гарний приклад. Тому, звичайно, мені хочеться, може, одна, колись там я буду і своє бюро мати, хто знає, хто знає, правда?
Так, так, так.
Але я вам чесно скажу, скільки б ви не працювали, на якій би гарній роботі, ніхто вам не заплатить багацько грошей. А от коли ви робите свій бізнес чи з компанією ERSAĞ, котра за вами, знаєте, це як великий, величезний такий замок. Е, ну, для мене так от ERSAĞ, да, котрий там все і з флажками, і якщо треба, з гарматами. Оце для мене ERSAĞ.
Ух ти!
Та й все. А люди, да, а люди це такі, як на сторожових вежах, да, такі дивляться і знають, кому відкрити ворота, а кому сказати, ну, проходьте мимо. <laughs> Буває ще таке, знаєте, <laughs> хто там хоче, да, кому все одно до природи, да, чим там пофіг ну, прати, да, чи, чи здорові ваші діти, чи не здорові, знаєте. Ну, є й такі, але ви, ви маєте мати витримку і приносити усяких людей, бо ми трошки різні, да, таке буває, але будьте прикладом. От для мене Світланка є приклад. А тепер навіть і е, Людочка, котра йде за мною, вона для мене теж величезний приклад, бо вона вчитель, і я точно знаю, я її пустила в тому напрямку, там, де її здібності вчителя, ну просто м, супер. Люди її люблять, бо вона все їм розкладе, як вчитель в школі, а вона є вчитель. Розумієте? Так що знаходьте своїх гарних вчителів, лікарів і показуйте шлях до грошей. <laughs> Дякую тобі, Людочка, і всім-всім людям, що ви тут є. Ви дуже класні, просто знайте собі ціну. Розумієте? Ви люди, що знають. Ви дуже цінні. Несіть себе і несіть свої знання в люди. В нашій продукції все добре, в неї просто немає язичка, ніжок і ручок. І цим язичком, ніжками і ручками є ви.
Круто.
<laughs> Да.
Класно, Ірочка, дуже тобі дякуємо, за те, що ти знайшла час.
Да. Да.
Я знаю, що ти зараз поспішаєш на навчання.
Да, все, вже біжу, да.
Давай.
Дякую, мені було дуже приємно, гарної вам зустрічі, потім все, все додивлюся в запису. Добре?
Обов'язково.
Все, пока-пока, да, щасливенько, пока. Дуже дякую за запрошення, Світуль. Да, все, пока-пока.
Мгм. Давай.
Всім гарного вечора, да, пока, да, пока.
Успіхів, успіхів тобі на навчанні.
Дякую, да, пока.